З нами Володимир Назаренко, Сонечко, начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітан Нацгвардії України. Пане Володимире, вітаємо вас.
Добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого етеру.
Дякуємо, що знаходите для нас час. Друзі, одразу QR-код, який ви бачите на своїх екранах, це такий, знаєте, спосіб сказати дякую нашим захисникам. Ми, поки ви донатите, ми з паном Володимиром поговоримо, зокрема, про оперативну ситуацію. Пане Володимире, давайте для початку, на що збираємо, і потім вже до того, що відбувається на фронті.
Передусім хотів би вам подякувати за те, що завжди і дуже часто допомагаєте нашій бригаді, анонсуєте наші збори. Хотів би подякувати також кожному українцю, хто підтримує сили оборони, і, зокрема, і нашу бригаду, інші підрозділи, інші бойові бригади. Це важливо, важливо в цих умовах всі зусилля, як наші побратими, як бійці нашої бригади, інших бригад в ці дні, в ці хвилини віддають весь свій час, всі свої зусилля надлюдських можливостях для того, щоб захистити мир і спокій наших громадян. Важливо також, щоб всі українці одним єдиним фронтом, одними єдиними зусиллями допомагали забезпечувати і якомога фахів виконувати задачі. На даний момент це збір на логістику, фактично на автомобілі, який буде допомагати в забезпеченні, в тих чи інших діях для наших підрозділів, нашої бригади загалом. Тому дуже велика подяка, хто постійно допомагає.
Друзі, я поки означу, ви не знаєте, збирати легше, коли розумієш мету. Мета 500 тисяч гривень, тож давайте будемо не гаяти час, долучатися десь, знаєте, як кажуть, відмовити собі в чашці кави, десь, ну, перекиньте гроші, які, наприклад, можна було там направити на проїзд. Ну, будете думати, що проїхали одну зупинку далі. Це дуже важлива сума, будь-яка сума для нас і для наших захисників важлива. Пане Володимире, я на додачу до ваших слів, до важливості артилерійської розвідки, зокрема, друзі, загальні бойові втрати противника на 11 серпня приблизно, як осінтери порахували, склали в артсистемах 16 тисяч 663. 58 артсистем було знищено нашими захисниками лише за минулу добу. І я повторюсь, без артилерійської розвідки такі показники, вони неможливі. Пане Володимире, яка зараз ситуація загалом на ось тому відтинку, на якому стоїть ваш підрозділ?
Дійсно, наша бригада виконує в декількох місцях на сході і на півночі нашої держави задачі. Ситуація лишається напружена, ворог не полишає спроб штурмувати, просуватися. Зокрема, це дрібними піхотними групами. Ворог намагається реалізувати перевагу в кількості живої сили. Ми розуміємо, що ворог собі може дозволити набирати і набирати нових ваньок, мобілізованих, нових орків. Це поповнення. Поповнення присилають на ті ділянки, на яких ворог продовжує спробувати просуватися. І специфіка така, що дрібні групи до відділення 4, 5, 6 осіб намагаються під прикриттям, скажімо так, погодних умов, фактично гарної видимості, але і високої рослинності, високої зеленки, маскуючись, просуватися. І це все супроводжується надзвичайно активним використанням ворогом безпілотників різного роду, чи то коптерів, чи то крил, коптери, які несуть скиди, маленькі гранати, воги. На жаль, ворог використовує і аграрні коптери, які можуть нести там до декілька кілограм, зокрема боєприпас типу 82 міліметрової міни, використовує скиди, використовує FPV-дрони. Фактично надзвичайно велика концентрація в повітрі безпілотників. І, на жаль, ворог в тому числі вдосконалює свою систему і активно використовує системи радіоелектронної боротьби, фактично радіоперешкоди, які глушать зв'язок. І сили оборони теж не стоять на місці, активно використовують. Мені, як офіцеру-артилеристу і начальнику артрозвідки, важливо для того, щоб наші безпілотники, спостерігачі залітали вглиб, моніторили, бачили, шукали цілі. І, повірте, цілей дуже багато. Специфіка така, що ворог не сильно маскується в дальніх і ближніх тилах, зокрема артилерії, фактично ту інформацію, яку ви зараз зазначаєте зі зведення Генерального штабу по втратам ворога, зокрема і в живій силі більше тисячі орків гине ледве не щодня, і ворог щодня втрачає артилерійські системи, міномети, я вже мовчу, і бронетехніку, і склади, і боєприпаси, і місця накопичення, зосередження, логістичні якісь точки. Це все діяльність, спільна діяльність і операторів, і пілотів, і вогневих засобів, які щодня, не втомлюючись в надлюдських можливостях, завдають удари. Ну і, зокрема, одна така деталь. В жарку погоду, незважаючи це ніч чи день, постріл ворожої гармати здіймає куряву, здіймає пил, і вона помітна. Тому ворог більше намагається свої гармати вкопувати, перекривати, фактично ховати в бліндажі і через певне вікно через яке цілиться гармата, фактично націлювати на основний якийсь район цілей і по ним вести вогонь. В цих умовах треба відслідковувати логістику, бачити, коли ворог привозить боєприпаси, поповнення, те чи інше, або переміщення, робить перекати і відпрацьовувати на подавлення. Контрбатарейна боротьба, контрбатарейна робота – це є пріоритетом. Наша задача якомога швидше, як тільки ворожа гармата відкриває вогонь, її подавляти, по ній наносити удар, тим більше, що ворог зараз, знову ж таки, через цю всю проблематику, яку я зазначив, відтягує певним чином свою артилерію на кілометр, два, три, там декілька кілометрів, не хочу виокремлювати, і більшості артилерію веде вогонь, і мінометами веде вогонь по нульовій передній лінії або по ближнім тилам. Натомість по дальнім тилам ворог все більш активно і активно використовує керовані, некеровані авіаційні боєприпаси, гради, там інші ракетні системи. На жаль, ворог активно використовує ланцети і інші коптери, які можуть залітати на доволі велику дальність.
Пане Володимире, просимо ще 2 хвилини дати нашим глядачам. Друзі, ми вже з вами підбираємось до 100 тисяч. Давайте ще піднатиснемо і ще використаємо ось ці 2 хвилини з паном Володимиром. Пане Володимире, прочитав за унікальний вітчизняний комплекс «Невидимку» арт-розвідки «Барак». В цьому зв'язку хотів у вас спитати, чи можемо ми зробити певний такий зріз з приводу того, якось за останні 2 роки арт-розвідка розвивалась. 1,5 хвилини, будь ласка.
Навіть одну таку цікаву маленьку деталь, як артрозвідка розвивалась фактично з 2014 року, адже з перших днів війни, яку орки Росія розпочала ще в 2014 році, використовується артилерія, ті чи інші системи вогневого ураження. Чим більший калібр, тим більша дальність. Я пам'ятаю, ну, зокрема, на Дебальцевському напрямку в 2014-2015 році ворог використовував доволі велико калібри там 152-ї, не тільки калібру. І тоді артрозвідка, щоб ви розуміли, вже можна повідомляти, велася виключно оптичним спостережним чином. Тобто виставлялися бусолі, це такі так звані, якщо хтось знає в цивільну спеціальність, аналог теодоліта, які вимірюють кути географічно, тобто, і одна бусоль, друга бусоль стоїть, і методом спостереження по виходам ворожої артилерії вдавалося вести контрбатарейну боротьбу. Для цього артрозвідники забиралися на нульову лінію або за нульову лінію, на якісь висоти, висотки, терикони, інші високі географічні, скажімо так, точки, і з них намагалися побачити фізично, візуально побачити ворожу артилерію, спалахи гармат, почути секундоміром, заміряли час від виходу, від спалаху до звуку ворожої артилерії. І таким чином вже по паперовим картам, працюючи в 2014 році, визначали приблизні координати, де стоять ворожі батареї. Ворог тоді не ховався, використовував гармати батареями. То зараз все ж таки з кожним днем повномасштабного вторгнення з 22-го року ворог, по-перше, не ставить там в 23-му і тим паче зараз не ставить батареями чи дивізіонами свої системи, вони їх вкапують погарматно, це по-перше. А по-друге, очі артрозвідників замінили і спостереження, замінили коптери, крила, БПЛА, і це вже є змаганням технологій, вже ніхто не може собі уявити, щоб розвідка велася іншим якимось способом, ніж з використанням технічних засобів, зокрема БПЛА.
Пане Володимире, ми дуже дякуємо вам, що знаходите час, пояснюєте. Наше з глядачами вам невелике дякую, скромне достатньо. 130 тисяч ми зібрали за час нашого спілкування. Ми ще раз дякуємо вам і вашим побратимам за те, що ви робите. Володимир Назаренко, Сонечко, начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітан Нацгвардії України, був з нами, друзі. Я, у свою чергу, хочу окремо подякувати вам за те, що долучаєтесь, знаходите ресурси і час допомагати нам, нашим захисникам.